До нашого ефіру приєднується Євген Магда, директор Інституту Інституту світової політики, політичний експерт. Пане Євгене, вітання вам зі Львова. Доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, добрий вечір, вітаю з Києва.
Пане Євгене, ми от щойно в студії обговорювали смерть іранського лідера Ібрагіма Раїсі, який це матиме вплив на події в Україні. Але перед тим стало відомо, що російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Натомість Сполучені Штати Америки заявили, що Росія запустила супутник, який є протикосмічною зброєю. А от Рада Європейського Союзу, Союзу двадцять першого травня схвалила передання надходжень від оподаткованих надприбутків заморожених російських активів в Україні. Якось так все дуже пришвидшилося останнім часом. Але за порядком. Постійне представництво Чехії в Європейському Союзі повідомило, що Рада ЄС підтвердила свою згоду на використання надходжень від знерухомлених активів Центрального банку Росії на користь України. Це за приблизними підрахунками близько трьох мільярдів євро. Можна і більше, ми знаємо, що є більше, але для початку непогано. Отже, що змінилося? Бо дискусії про конфіскацію і передачу цих коштів Україні велися дуже давно, і останнім часом країни щось не поспішали передавати. А тут от і маємо.
Просто треба розуміти, що надання Україні допомоги – це достатньо складний момент. Давайте скажемо чесно, що перед двадцять четвертим лютого понад дев'яносто відсотків, я думаю, що ви і я пам'ятаємо, дев'яносто відсотків експертів, політиків західних говорили, Україна розвалиться після першого удару Російської Федерації. Правда? Це ж було.
Два тижні. Два тижні нам давали.
Так, ну, а потім партизанська війна і таке інше. Але ми вистояли, ми зберегли себе, і ми продемонстрували, що Україна є повноцінним суб'єктом міжнародного права. Це, до речі, я б сказав, унікальне досягнення, коли мільйони, десятки мільйонів громадян України показали, що Україна їм не байдужа. Це вагомий крок і вагоме досягнення. І з цим треба щось робити. Я маю на увазі нашим партнерам.
Угу.
Вони е, з одного, ну просто, знаєте, е, є е, певна відстань між заявами і деклараціями, ми вам будемо допомагати, і тим, як це втілювати, коли треба витягувати гроші з своїх кишень. Тому що одна справа, коли це робиться дійсно, ну там е- передається е- військова техніка, спорядження, боєприпаси Це теж вагомий момент. І, наприклад, я так розумію, Чехії треба буде зібрати достатньо значну суму для того, щоб Україні поставити біль-, обіцяні більше мільйона снарядів.
Угу.
Але тут давайте повернемось до конфіскації, до конфіскації активів і до того, чому саме в такому вигляді. Чому саме зараз? Тому що, ну, і фактор виборів до Європарламенту впливає, і фактор виборів в Сполучених Штатах прийдешніх, і в Британії. Тобто тренд такий існує, що треба Україні допомагати. Ми маємо відверто говорити, що емпатія до нас, в принципі, зменшується. Це об'єктивна реальність. Зменшується, на жаль. Ну, не буває так, щоб е, весь час були в захваті від когось. Ну, навіть ті самі палестинці, які е, вже понад сімдесят років не мають власної держави, вони далеко не завжди отримували такі, знаєте, захоплені відгуки, тому що у них є різні структури, у них є різні особливості.
Угу.
До того ж, не було Нюрнберзького та Токійського процесів, які були після Другої світової війни. Коли сказали, Німеччина – це зло, нацизм – зло, ну, нацизм – зло, не Німеччина – зло, нацизм – зло, було п'ять Д, в тому числі і деолігархізація, і декартелізація. І там є багато-багато факторів, і в тому числі конфіскація. Ну, не секрет, що на низці українських підприємств досі працюють станки, які були вивезені з Німеччини в межах репарацій.
Так.
А тут такого рішення нема. А політично щось давати потрібно. І знімати вершки з російських активів і віддавати їх Україні. А ви абсолютно праві, що ці три мільярди, вони абсолютно не зайві. Це той вихід, який дозволяє європейській совісті спокійно спати, але при тому не ризикувати тим, що Росія почне конфісковувати активи європейських компаній, які там залишились.
Пане Євгене, ну насправді Росія відреагувала, якщо це є реакцією Росії, у властивому для себе стилі. Це рішення в односто... нещодавно на сайті уряду Росії з'явився документ про рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою, Фінляндією в Балтійському морі. І е, слід відзначити, що із сайту уряду Росії цей закон зник, але сліди залишилися і всі все побачили насправді. Чи можна вважати це такою собі погрозою або відповіддю на рішення конфіскувати частину активів Росії?
Я швидше думаю, що це елемент кремлівської весни, яка пов'язана і з наступом в Україні, і з прагненням дискредитувати Володимира Зеленського як президента і підірвати його позиції перед день саміту миру, і з прагненням посіяти страх і зневіру у нас.
Угу.
Я думаю, ви теж, як колишній військовий, побачили, що страти українських полонених після Авдіївки, вони якось дивним способом інтенсифікувалися.
Угу.
Їх стало набагато більше, і вони стали більш показовими. Це елемент, насамперед, психологічного, ну, крім того, що це людська трагедія, але це елемент психологічного тиску. Чи ядерні навчання, які Росія розпочала, це теж відповідний елемент. І тут елемент тиску пов'язаний з островом Готланд. Чому? Це компенсаторний механізм. Росія втрачає Чорноморський флот, його практично нема. Ну, він є, але його нема.
Але він ховається в портах.
Немає носіїв калібрів і нікого і додати нічого не можна, тому що Туреччина буде дотримуватись конвенції Монтрьо, це вже абсолютно зрозуміло.
Про недопуск військових кораблів в акваторію Чорного моря, так.
Але, так, так, але вступ Балтії та, вибачте, Фінляндії та Швеції до НАТО фактично і Балтійське море перетворює на внутрішнє озеро країн НАТО. І тому Росія демонструє прагнення захопити острів Готланд і, відповідно, змінити цю розстановку сил, тому що я, я думаю, що зараз по російських медіа, по всьому піде дуже активно е- творчість Валентина Пікуля, такого письменника дуже популярного е, наприкінці існування Радянського Союзу, де він розповідав якраз про е, протистояння на Балтиці е, під час Першої світової війни. Росія любить такі історичні сюжети запускати і проводити відповідні аналогії.
Ну, насправді, далі про Росію також говоримо. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у середу звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання Росії летальної зброї для використання у війні проти України. Я навіть зацитую. Американська і британська військова розвідки мають докази того, що допомога у вигляді летальної зброї вже надходить або буде надходити з Китаю в Росію, а далі на поле бою в Україну. Тобто візит Путіна до Пекіну – це перший його візит після так званого обрання президентом. Його візит був таки результативним. Чи це існуючі домовленості, які тривають більший час?
Ви знаєте, пане Вікторе, доки я не отримаю об'єктивне підтвердження того, що відбувається, я б все-таки почекав з висновками.
Угу. Угу.
Чому?
В Британії наближаються парламентські вибори, і консерватори їх програють. Про це говорять практично всі експерти, які цікавляться цією країною. Але від того заяви не будуть менш гострими, це зрозуміло. І тому звинувачення на адресу Китаю, воно виглядає логічним. Китай зараз постачає там гольфкари, ну, товари подвійного призначення, є таке. Але, розумієте, постачати озброєння – це ризикнути товарообігом з Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Це небезпечно для Китаю, тому що цей товарообіг значний, у Китаї є позитивне сальдо, і він хотів би, я думаю, його зберігати. Тому я все-таки, ну, поки утримаюсь від того, щоб сказати, що це точно так. Ви ж знаєте, що є, ну, працює система е, того, щоб трофеї чи елементи ворожого озброєння, вони відповідним чином аналізуються. Якщо там є якісь китайські не компоненти, а вже китайська готова продукція, то це стане відомо. Давайте ми почекаємо цього. Ну, це е, просто мені тоді виглядає дивним, що Китай, ну, вірніше, логічним, що Китай не буде брати участь в такому випадку в саміті миру, але Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, наголосив, що Індія буде брати участь в цьому саміті.
От, власне, це е, участь Індії мала би підштовхнути Китай все-таки погодитися брати участь у саміті миру, я так розумію.
Так. Тому що не, не, не віддавати Індії можливість представляти глобальний південь в ці, ну, на цій, на цьому саміті.
Угу.
І тому я, я особисто очікував, що щонайменше представник, спеціальний представник Китаю Лі Хуей приїде до Швейцарії. Тому, ну, ми будемо, я думаю, уважно за цим розвитком подій спостерігати, тому що Грант Шапс взагалі зробив низку заяв таких, знаєте, закинув Німеччині, що вона не постачає Таурус, закин, закинув е, Китаю, що він навпаки постачає.
Так.
Ну, тобто я бачу е, політичний компонент, при тому, що ясно, що у міністра оборони є об'єктивна інформація, в тому числі від розвідувальних органів, якою він може користатися. Але, ну, на мою думку, я готовий буду визнати свою неправоту в разі чого. Сі вигідно воюючий Путін, тому що він на фоні Путіна виглядає більш адекватним. Він виглядає тим, хто готовий торгувати на тлі того, хто хоче лише воювати.
Ми, ми згадали про глобальний саміт миру. На вашу думку, чи варто взагалі чогось очікувати від цієї події? Чи потрібно чекати глобального саміту миру два і так далі, на яких вже буде якісь конструктивніші і прагматичніші ідеї?
Я вже, ви знаєте, не перший день говорю про те, що не можна очікувати чогось завищеного. Ну, не можна очікувати, що вийде Володимир Зеленський, оголосить десять пунктів, як десять заповідей, і всі тільки поплескають і приймуть їх. Цього не буде. Вже навіть зараз президент України говорить, що будуть обговорювати фактично три.
Угу.
Це свобода мореплавства, радіаційна безпека і повернення українських дітей і обмін полонених всіх на всіх. Ну, тобто ті речі, які викликають, очевидно, найменше дискусій.
Ці речі, які очевидні міжнародній спільноті, по великому рахунку.
Ті речі, проти яких будь-кому, хто навіть союзник Росії, важко протидіяти.
Угу.
Ну, ну яка країна скаже, що вона проти обміну полонених всіх на всіх? Чи проти того, щоб було вільне мореплавство, коли саме морем постачається значна частина товарів і, відповідно, прискорюється економічна діяльність. Тому е, ясно, що ні. Тому, і, відповідно, ми давайте будемо за цим спостерігати і відповідним чином діяти і очікувати. Але я не бачу сьогодні перспектив для того, щоб відбувся якийсь прорив. Хіба що відбудеться певна сепарація на тих, хто підтримує десять пунктів миру, мирного плану Володимира Зеленського, тих, хто з ними готовий працювати, тих, хто їх заперечує, і ті, хто хоче використати власний вплив для посередництва в російсько-українському протистоянні. Ну, я думаю, що це і Ватикан, і Австрія, і та сама Туреччина. Тобто це, це все обов'язково буде.
Ми торкнулися дуже цікавої теми. Насправді, на саме завершення нашої розмови, очевидно, що це свідчить про відсутність уявлення про формулу миру як такого у ключових міжнародних гравців. На вашу думку, що Україна може запропонувати тим країнам, які справді здатні вплинути на цю ситуацію? Якою може бути перемога України або завершення війни України та Росії, яка буде прийнятною для світового співтовариства? Зрозумілою, принаймні.
Це має бути два вектори. Один вектор – це вектор демонтажу Росії. Наголошую, демонтажу, а не руйнування. Тому що якщо ми будемо гратися з агресивною риторикою, то ми не доб'ємося цього. Бо російські гроші, російський вплив працюють достатньо потужно, і це не секрет.
Угу.
А другий вектор – це участь, можливість участі у відновленні України.
Угу.
Я думаю, що це те, що буде хвилювати і Китай, і Індію, і країни Перської затоки. Ну, тобто там, де бо ми зазнаємо дуже великих втрат, тобто кошторис – це сотні мільярдів доларів, і працювати в цьому світлі, я думаю, чимало держав прагнуть.
Пане Євгене, чи це свідчить про те, що мова все більше і більше іде не про перемогу України в контексті виходу на кордони дев'яносто першого року або гарантії не обстрілів території України, а мова йде про підхід до якихось перемовин з Росією з точки зору найсильнішої позиції? Тобто світове співтовариство каже, дайте дамо Україні стільки зброї, щоби вона могла завдати максимальної поразки, максимального ураження Росії перед тим, як сісти за стіл перемовин, а не щоби вона вигнала окупантів з усієї території України.
Запит на переговори існує в західному світі, і його будуть протискати, це теж очевидно. Якщо ми хочемо цьому протидіяти, ми маємо змінюватись всередині, а не виключно грати на емоціях. Але, ну, от я наведу один факт, достатньо простий. Росіяни контролюють Запорізьку АЕС, найбільшу в Європі, шість атомних енергоблоків.
Угу.
Вони цим будуть шантажувати, розумієте, і тому проходять і навчання з, як вони виразились, нестратегічною ядерною зброєю, тобто та ядерна зброя, яка може бути використана в Європі.
Так. І це насправді...
Це складна, складна політична гра, і ми, ми в ній є гравцем, а не м'ячем. І це, я вважаю, наш успіх.
Ну, насправді так, бо адже це чи не вперше за тридцять років, а можливо і за сто останніх років української історії. Євген Магда, директор Інституту світової політики, політичний експерт.